Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки під чайочок. Сьогодні в нас піде мова про те, як пофарбувати гітару вдома, про те, як це роблю я, які є варіанти покриття, які є способи покрити гітару, затонувати, а також буде просто цікава розмова про мій досвід. Одразу невеличкий дисклеймер. Це те, як роблю я, це мій досвід, може я роблю щось не так, щось неправильно, може професійні люті роблять інакше, чи ті люди, які вміють фарбувати професійно. Пишіть в коментарях, як це робите ви, як загалом ви вважаєте правильно робити покриття для музичних інструментів, а також загалом як правильно фарбувати гітару. Також на нашому каналі вже вийшло п'ять частин із серіалу «Будуємо гітару вдома». Там є відео, як зробити корпус, як зробити гриф, тож якщо ви їх ще не бачили, всі посилання на ці відео будуть в описі під цим відео. Також не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, а також залиште свій коментар, що ви хочете почути в нових серіях із серіалу «Будуємо гітару вдома». Тож беріть щось смачненьке, а ми починаємо. Перш за все, ви маєте обрати те, яким лаком ви будете покривати гітару. Є такі лаки, як шел-лак, є нитроцелюлозний, є поліуретановий, є акриловий і ще деякі типи покриття, такі як масло та інші пропитки для самої деревини. І загалом від того, яке ви покриття обрали, ви маєте відштовхуватись у ваших потребах підготовки самої деревини. Але сьогодні ми будемо розмовляти з вами на тему покриття акриловим лаком. Як показує практика, це найлегше у використанні та підготовці до покриття лак. Ви можете навіть в непідготовленому приміщенні зробити досить якісне, доволі якісне покриття самого інструменту чи будь-якої поверхні. Тож, про все по порядку. Перший етап – ми підготовуємо поверхню до покриття. Уявімо собі, що у вас вже є готовий корпус, ви зробили всі пази, і саме після цього ми підходимо до шліфування корпусу. Нам потрібно поступово від зернистості вісімдесят до зернистості двісті сорок або навіть краще триста двадцять повністю зашліфувати всі царапки, шрами, вм'ятини, ссадини від напилку та всіх інших інструментів, тобто зробити повністю гладку та ідеальну поверхню. Для цього я використовую шліфувальну машинку, в мене їх кілька різних типів, а ви можете використовувати просто наждачний брусок, який, з яким ви просто більше часу витратите на підготовку поверхні. Далі, після того, як ми зашліфували корпус, ми починаємо закривати і закупорювати всі пори деревини, тому що якщо у вас, наприклад, ясень, дуже пориста деревина, ви маєте обрати шпатлівку, яка підходить під тон самої деревини, і таким чином ми наносимо шпатлівку, чекаємо, поки вона висохне, зішліфовуємо. І так разів сім для ясеню, якщо у вас менш пориста деревина, то разів два-три точно. Але якщо ви хочете робити покриття з відкритими порами, наприклад, якось це, то шпатлівку не треба. Тож, ми підготували поверхню, вона повністю готова до її кастомізації. І зараз перший варіант покриття. Просто чистий колір деревини без тонування пігментами, просто залитий матовим або глянцевим лаком.
Тобто, як я робив, наприклад, свій Modern Strat версії один, це горіховий Modern Strat. Тут все просто, ми просто покриваємо деревину прозорим лаком і між шарами ми шліфуємо триста двадцятим зерном. Наносити я раджу шість дев'ять шарів цього лаку, так може вийти доволі моцне, доволі приємне покриття. Також, якщо ви використовуєте глянцевий лак, я би вам радив потім відполірувати гітару. Якщо ви хочете відео про те, як правильно полірувати гітару, пишіть в коментарях, я обов'язково зніму його. Тож, вітаю, перший варіант покриття в нас є. Виглядає воно ось так, як на відео, в мене матовий лак, але ніщо не заважає вам зробити глянцевим, наприклад, як ось. Наступний варіант покриття гітари – це глянцевий лак із прозорою затонованою текстурою самої деревини, ось як на відео. Підготовка деревини йде за тим самим шляхом, як і в першому варіанті, вона буде ідентична для всіх варіантів покриття із цим лаком. І перш за все ми підкреслюємо нашу структуру та фактуру деревини. Ми беремо темний пігмент і затоновуємо просто вщент весь корпус. Або, як я, тільки топ, тому що я хотів тільки топ підкреслити. Забув сказати, що це просто кольоровочні пігменти для фарби, вони є в кожному будівельному магазині. Після чого за допомогою шліфувального бруска чи шліфувальної машини ми починаємо зішліфовувати наш тон. Що залишиться в порах деревини, те залишиться в порах деревини. Тобто ви бачите, що візерунок став більш чіткішим. Далі ми вже беремо основний тон, основний пігмент і починаємо затоновувати весь корпус чи певну його частину, яка вам потрібна. Також не забувайте використовувати малярну стрічку, якщо деякі фрагменти корпусу вам потрібно залишити в натуральному кольорі чи в іншому кольорі. Я наносив в два етапи цей пігмент, тобто я перший раз затонував, після чого зішліфував і ще другий раз затонував. Ось ви бачите, як це виглядає. Це просто не передає камера, який файний та цікавий колір та ефект виходить. Після чого нам уже залишається наносити наш лак в велику купу шарів, також шість дев'ять. Якщо хочете, можете навіть більше, але то вже як кожному хочеться, як кожний бажає. Так само не забуваємо про проміжне шліфування зерном триста двадцять. Також ви можете помітити, що основний тон трішечки змінився, він став більш насичений та більш глибокий. Враховуйте це, коли обираєте основний пігмент для вашої гітари. Після чого нам залишається лише в три етапи заполірувати корпус. Зараз на екрані ви бачите, як виглядав корпус до покриття і яким він став. Особисто для мене це еталонний варіант покриття гітари, особливо коли дуже-дуже гарна деревина, її візерунок, фактура та структура. І третій варіант покриття, який я дуже полюбляю, це затонований наглухо тон із відкритими порами, але ви можете зашпаклювати деревину і буде таке саме покриття, але з закритими порами. Підготовка деревини йде за таким самим чином, як ми описували на початку відео, але тут є виняток. Якщо ви хочете робити з відкритими порами деревину, підшукайте, будь ласка, якийсь дуже фактурний структурний ясен. Тут Для цього покриття це буде просто ідеальний підбір деревини. Задля того, щоб затонувати деревину в білий колір, я використовував акрилові емалі, та в декілька щільних шарів я наніс на корпус гітари фарбу. Вже після чого я наніс кілька шарів прозорого акрилового лаку. Так само не забуваємо про проміжне шліфування триста двадцятим зерном. На екрані зараз ви бачите, як виглядав корпус до покриття та після, як цілком виглядає вся гітара. Гадаю, це відео було корисним для вас. Якщо вам щось не зрозуміло, пишіть в коментарях, я обов'язково вам відповім. Також не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А також пишіть в коментарях, які б ви відео та теми хотіли би почути у наступних відео про будування гітари вдома. А на сьогодні всім дякую, всім гарного дня!